Це, власне, є кулеметний дрон, ми його називаємо кулеметний дрон, а насправді це платформа, оснащена гіростабілізованою кулеметною установкою 14,5. Вона показує дуже гарну ефективність на морі, досить впевнено вражає цілі розмірами з БЕК на дистанції понад 1 кілометр. Цього повністю досить для того, щоб виявити його і знищити. Даний дрон в рамках еволюції морських дронів задумувався саме як дрон захисту будь-якого російського корабля. Чому? На ньому встановлені FPV-дрони, на ньому, який працює з дистанції понад 15 км, на ньому встановлена потужна кулеметна гіростабілізована турельна установка, яка дозволяє знищувати вогневі засоби саме на військових кораблях. І цей дрон здатен прорвати оборону ворожого корабля чи іншого об'єкта в морі і нанести йому ураження. Даний ракетний дрон був побудований з метою перевірити можливість перенесення важкого ракетного озброєння на базі морських безекіпажних платформ sea baby. Даний дрон здатний вистрілювати залпами як по 5, так і по 10 одночасно ракетів «Град». Ми розуміємо і противник розуміє, що це випробувальний пункт шляху, в кінці якого буде адаптація на ці дрони протикорабельних ракет і іншого важкого озброєння, яке вже змушує росіян не виходити за територію Новоросійського військового порту.